Кажу, hello. То херня, що завтра вставати в шостій ранку.
Якщо Третій, ти щось погано подумав.
Третій. Третій, зараз дванадцята.
Поділи на два, і то шосте.
Блядь, мій недосип, мій недосип тільки помножиться, ну ладно.
Нічого, в автобусі виспишся.
Я в автобусі не сплю.
Будеш спати.
Не буду. Назад.
Будеш вчитися спати.
Нет. Назад, тоді як їхалось цього. А з Буковини спав як має бути. Херня, що крісло хиталось, як гойдалка. Спав. Просипаюсь Франківськ. Ну що, Кена, ти готовий? Готовий.
Шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук дверь.
Кажуть потягнути на себе.
И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється страх, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не продав, не програв. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить, мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері – найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест, відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, дерти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, залишається чистим.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
My immaculate dream made breath and skin. I've been waiting for your sign with a home tattoo. Happy birthday to you was created for you. Oh, it'll take a little time, might take a little cry to come undone. Now we'll try to stay blind to the hope and fear outside. Hey, child, stay wilder than the wind and blow me into cry. Who do you need? Who do you love? When you come undone? Who do you need? Who do you love? When you come undone? Words play me deja vu like a radio tune. I swear I've heard before. Chill. Is it something real or the magic I'm feeding off your fingers?
Зараз ми виходимо на дорогу до Осмолоди.
Ей!
<laughs> Це Тарас наш.
Так, то я.
Маша. Там стоїть Саньок, вже дійшов до дороги, знайому табличку побачив.
Як приємно побувати тут.
Це Лімниця.
Річка Петрос, ніфіга. Подивись по карті.
Так, а це є карта наша, до якої ми довго йшли.
Це типа протока. А ні, може Лімниця, може бути.
Назар уважно роздивляється карту.
Стараюся побачити.
Ти фоткаєш, а я тебе знімаю.
Давай нас пристроїся там до компанії. Я зроблю фотографію. Всі дивляться на мене.
When you come undone,
Оце наш фонарик.
Знімай відео.
А? Та я знімаю відео. <laughs> Що?
Ля-ля-ля, зайчики.
Оце наш, наша сьогоднішня вечеря.
Вечеря.
Пиво, пиво, квас, квас,
Главний трофей. Вода.
А ну, виробити, виробити всі фонарики, як воно світить куди.
<laughs> вода. Зараз виключаю фонарь.
Нормально світить. Та всі всі кожного свій.
Да.
На.
Нормально.
Це ваше.
Ні, я кажу.
Трохи можна буде підсунути ближче до фонарика.
Ой, там вдалині не видно нічого. О, Юра. <laughs> Негр. Ваня. Саня.
Так, Юра, дай мені, будь ласка.
Назар.
Ліхтарика треба йому.
Славик.
Давай, давай, давай ти попробуй.
Сало Вова не
О, сало.
Там є одне сало на
Великий, великий шмат нашого сала.
Ммм, який же за рахунком.
І маленький шмат мого сала. Моє сало.
Зараз ми будемо вечеряти.
І ще мій сир твердий, з гірчичкою. Давай мені сир і сало.
Все, всім пока.
А мені хліба.
До завтра.
And again to let the storm rise, and I'm waiting here with great expectations. And I know you call it what you want, but for now I'm standing tall and I'm here to get it all. Give me your best shot or go. You gotta move on, you better believe it. And you'll find out this is the time of your life. You gotta move on, you better believe it. You can be sure.